Що запланував Центр життєстійкості Івано-Франківської громади та яку благодійну виставу днями організують у Новояворівську? Мої вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист. І тепер про основне. Спершу новини держави та світу. Україна завершила двосторонні скринінгові зустрічі з Європейською комісією за переговорним розділом 12 «Продовольча безпека, ветеринарна та фітосанітарна політика». Про це повідомило Мінекономіки, довкілля та сільського господарства. До слова, це один із найскладніших у переговорному процесі етап, адже він передбачає узгодження з понад 2000 актів права ЄС. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре заявив, що Росія тричі порушувала норвезький повітряний простір протягом весни та літа цього року. Також в останні місяці російські літальні апарати порушували повітряний простір, зокрема Польщі, Естонії та Румунії.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків: святковий ярмарок крафтової продукції та ветеранського бізнесу до Дня Новояворівської громади відбудеться 1 жовтня на площі біля Палацу культури «Кристал». Початок о 12:30. Проєкт готують для виробників локальних смаколиків, майстрів унікальних ручних виробів і ветеранів війни, які розвивають власну справу. Реєстрація до 24 вересня, тож дедлайн вже завтра. Деталі в наших соцмережах. Центр життєстійкості Івано-Франківської громади Львівщини цього тижня інформує про чергові активності закладу. Завтра всі охочі тут вивчатимуть методи релаксації для щоденного життя. У четвер працюватиме творча майстерня в межах клубу дружин військових, а в п'ятницю тренінг «Баланс свободи і контролю. Як дати підлітку самостійність». А ще щоденно є можливість отримати індивідуальні консультації з психологом і фахівцем із соціальної роботи. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у Шегинях Яворівщини по вулиці Озерна, 9. Тут місцевий мешканець 78-го року народження, керуючи електросамокатом, не впорався із керуванням і від отриманих травм помер на місці події. Обставини встановлюються.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Янівський театр запрошує на гастрольний показ вистави «Маруся Чурай» за твором Ліни Костенко. Дата 4 жовтня, це субота. Час 17 година. Локація – Новояворівський палац культури «Кристал». Кожен квиток – це благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Тож Янівський театр, до складу якого входять члени сімей захисників України, воїни та інваліди війни, послідовно розвиває культурне життя Яворівщини.
Водночас спрямовуючи свою діяльність і на доброчинність. І про погоду: у середу денна температура на позначці 12, уночі 9 градусів. Хмарно, вночі помірні, вдень невеликі дощі. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. І це всі головні факти для вас. І тепер є час на музику та гарний вечір із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.